Дорогі друзі, вітаю вас! Прийшов час пороздумувати над Божим Словом, і ми з вами це зробимо. На початку я хочу прочитати невеличкий уривок із книги «Буття», 28 розділ і 16 вірш. Мова йде про Якова. Написані такі слова. Яків прокинувся від сну свого і сказав: «Насправді Господь присутній на цьому місці, а я не знав». Ось такі слова сказав Яків, коли він спав, прокинувся. Йому був сон явлений, Господь йому явив ангелів, які по драбині сходять зверху вниз. І Яків прокинувся, і він зрозумів, що Господь йому показує підтвердження, що він з ним. І ви знаєте, друзі, я подумав, іноді ми забуваємо, що Бог з нами. Іноді ми настільки обтяжені нашими клопотами земними, турботами, різними переживаннями, що ми забуваємо, що Бог із нами. І Бог бажає нам нагадувати ще і ще, що Він є із нами. І ви знаєте, Він нас, друзі, не лишає ніколи. Він постійно бачить нас. Він знає все, що відбувається в нашому житті. І Він готовий вести нас і благословляти. Часом наші обставини, вони не говорять нам цього. І ми, аналізуючи те, що відбувається навколо нас, нам здається, що Бог десь далеко, або Він нас залишив. Але це не так, друзі. І я хочу нагадати, що діти Божі сприймають Бога, вони впевнені, що Господь є із ними вірою. Давайте не лишати віру, давайте триматися за неї і пам'ятати, що Господь насправді Він із нами. Є таке слово Боже, таке місце, де написано, що Господь говорить: «Я стою біля дверей і стукаю». Це написано в книзі Відкриття. І хто відкриє двері, то війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Отже, друзі, якщо ви відкрили своє серце для Господа і насправді живете з ним і любите Його, то Він війшов в серце нашої кімнати, Він війшов в наше життя, якщо ми його туди впустили, і Господь нас не залишає. В іншому місці Ісус сказав, що із руки моєї ніхто не вирве вас. Тобто Господь дає нам обітницю, що Він із нами постійно, що ми можемо бути впевнені в тому, що Він поруч із нами. Тому, друзі, давайте це пам'ятати, що Господь нас не залишає. Я хотів би сказати, що Бог бажає, щоб ми цінували не тільки Ним і Його присутністю, але щоб ми цінували Його благословеннями.
Книга Буття, 35 розділ, 32 вірш. Тут описаний фрагмент, коли Ісав відмовляється від свого перворідства на користь Якова. Написано тут, 32 вірш, Ісав сказав: «Ось я помираю, що мені в цьому первородстві?» Тобто тут описаний фрагмент бесіди Ісава і Якова, і якраз той момент, коли Ісав відмовляється від свого первородства і обирає їжу, яку йому приготував Яків, яку йому віддає Яків. Ви знаєте, друзі, ось так цей приклад ми пам'ятаємо, гарно знаємо. І ми знаємо, що тут взагалі малюється в цій історії Яків як негативний герой, який обманув свого брата. І це так, це правда є. Який обманним шляхом взяв перворідство. Він спочатку ось так домовився з Ісавом, той віддав, а потім обманним шляхом разом із мамою вони отримали благословіння батька. Але тут є, друзі, один важливий цікавий момент, що ми бачимо з іншої сторони, наскільки Яків цінує благословінням Божим і наскільки Ісав нехтує цим благословінням. Ви розумієте? Якщо той відмовився, то інший оцінив і захотів його взяти. Так, він взяв обманним шляхом, але він оцінив, наскільки важливо мати Боже благословіння. Тому, дорогі друзі, давайте цінувати те, що Бог дає нам. Ось що я хочу підкреслити. Бог з нами, ми в це віримо. Але також Бог нам дав багато чого, що в нас є. Він нам дав спасіння, Він нам дав, за що ми вже говорили, Божу присутність, свою присутність. Він нам дав своє супроводження. Він багатьом із нас дав сім'ї, дружин, комусь дітей, дав нам роботи, дав нам різні матеріальні благословіння і духовні. Я думаю, що у нас є багато, ми можемо перерахувати цього, що нам дав Господь. І важливо, друзі, щоб ми цінували це і не відмовлялися від Божих благословінь за якісь земні речі. Ось що я хочу сказати. Не промінювали Боже благословіння на щось земне, а лукавий сьогодні тут як тут, і він підступає. Він бажає, щоб ми обміняли свою вигоду земну на духовне благословіння і відмовилися від нього, вступивши в гріх або вступивши в якийсь компроміс, в якійсь ситуації, пішовши на якийсь компроміс. Тому пам'ятаємо, це дуже важливо пам'ятати, роблячи висновок, я скажу. Пам'ятаємо, що Господь завжди з нами. Якщо ми Його любимо, ми пустили Його в своє серце, Бог є з нами. І друге, цінуємо Його благословеннями. Те, що Він дав. Не зрікаймося заради якихось земних насолод від Його духовних благословень, які набагато важливіші. Тому нехай Господь нас благословить цьому. Амінь.